Якщо у вас є чотири картоплини, одне яйце та пів цибулі, вітаю! У вас є все для суперсмачних, просто ідеальних дерунів за моїм рецептом. А ну чи пропустила якусь назву? Деруни, дируни, шмуралі, тертюхи, кремзлики, бульбеники, тертяники, терчаники, пляцки з тертої бульби, кизлики, картопляники, рісільованики, терчиники, барабольники, барабуляники, драники, беци, бацони, хремзлики, картофляники, гуглі, кизлики, терчаники, тертики, терчиники. Моя хата каже на цю страву пляцки. Картоплю очищуємо та нарізаємо на грубі шматки разом з цибулею. За одну хвилину їх ідеально перетре комбайн. Я за те, щоб полегшувати собі життя. Хто любить терти, тре. Далі я знаю, що ваша мама так не робила, але це рецепт мами моєї дитини, і вона так робить. Картоплю кладемо на дві хвилини на сито, бо ось цей сік нам не здався взагалі. Тепер додаємо щедро солі, одне яйце, дві столові ложки борошна за бажанням та бонусом трохи куркуми для дуже золотого кольору, плюс трохи користі. Все ретельно перемішуємо та смажимо на дуже гарячій сковороді у великій кількості олії. Деруни люблять олію. Не любите олію, не робіть деруни. Обсмажуємо по три хвилини з кожного боку та кладемо на паперові рушнички. Перевертати дуже зручно двома силіконовими лопатками. А цей рецепт я зняла для Марії Безвощук-Гордієнко, бо вона задонатила на мій збір для Зе Се У та виграла таку можливість замовити в мене рецепт. Смачного, Марійко! Я дегустую для вас і з гордою впевненістю кажу, що так смакує моя рідна Україна. Це настільки наша страва, настільки рідна, настільки домашня. Це люкс, це фест і це смак дому. Обожнюю!